У ці дні працівники комунального підприємства «Сансервіс» завершують роботи з благоустрою та поліпшення санітарного стану території парку «Ювілейний» та прилеглої до нього вулиці Будьонного. В основному озеленювачі сили спрямовують на скошення трави та упорядкування клумб. Подібні роботи днями вони виконували на узбіччях дороги по Дніпропетровському шосе, при вокзальній площі, на площі Домнобудівників та вулиці Блюхера. Наразі у Довгинцівському районі ведеться і активна боротьба з карантинними рослинами, запевняють працівники підприємства.
Прополка идет кустарников, деревьев, цветников, которые были высажены в весенний период. Была проведена огромная работа по обрезке сухостойных деревьев.
Площа парку «Ювілейний» дорівнює 24 гектарам. Сьогодні вся ця територія виглядає доглянутою та охайною, бо на ній повністю скошена трава та упорядковані газони і чагарники. Прибиранню та озелененню паркових зон та скверів у Довгинцівському районі приділяється особлива увага працівників підприємства «Сансервіс».
В парке Юбилейном это у нас вырезка порослей, формирование порослей, как молодые деревья.
Відтак, зі свого боку, працівники підприємства «Сансервіс» роблять усе можливе, аби навести лад та красу як у парку «Ювілейний», так і в інших місцях відпочинку Довгинцівського району. При цьому сприяти їм у цьому вони закликають і самих відпочивальників, для яких прибирати за собою сміття та берегти природу повинно бути не просто гаслом, а нормою життя.
Акція «Чистий четвер» сьогодні, як і щотижня, активно велася у всьому місті. Крім дорослих працівників підприємств та комунальних служб, до справи облаштування рідного міста долучилися і діти. Вихованці Криворізького центру соціально-психологічної реабілітації наводили лад на довколишній території. Роботи чимало, тож вистачить всім, кажуть вихователі. Не проти такого десанту з граблями, віниками та фарбою з пензлями і самі діти.
Вони з задоволенням допомагають нам ось як і фарбувати наш інвентар. Вони з задоволенням допомагають нам косити, наприклад, траву, підмітати. Трудовий десант це також є одним з направленням нашої виховної роботи.
П'ятирічний Денис та його друзі також приєдналися до акції «Чистий четвер».
Під час цієї акції вихователі і обслуговуючий персонал наводять порядок на території закладів. Також до цієї суспільно корисної роботи залучаються і діти старшого віку, вихованці цих центрів.
Під час прибирання території особливу увага надається знищенню карантинних рослин, дикорослих ягід, грибів, так як від цього залежить ну, і життя, і здоров'я дітей.
Побачити людей з прибиральним інвентарем можна було сьогодні і в багатьох куточках Жовтневого району. Сьогодні медичні, учбові та промислові підприємства прибирали закріплені за ними території, а крім того, облаштовувались сквери та парки. Чистішим за день став і найбільший у районі парк імені 50-річчя радянської України.
Что касается парка 50-летия Украины, вот сегодня уборка. Да, после реконструкции здесь прекрасная лавка, очень много урн. Все они полные, мы убираем и так каждый четверг. То же самое, большая убедительная просьба. Кто пришел в парк, посидели, в урну бросать отходы, говорится, производства. С утра начинается день. Много людей, которые содержат собак в домашних условиях, с поселка. То же самое я прошу, чтобы все были под поводком и в наморднике, потому что очень много детей. У нас здесь находится прекрасный пляж золотой, где очень, очень много людей, сейчас жарко. У нас есть прекрасные аттракционы детские. Здесь целый день люди. Дети катаются на роликах, сидят пенсионеры, мамочки с колясками. Все должно быть нормально и толерантно.
Вже тиждень, як тут встановлено ось такі запірні пристрої, які обмежують в'їзд до парку на автотранспорті. В районі пояснюють, зроблено з метою безпеки. Такі нехитрі пристосування допоможуть уникнути аварійних ситуацій там, де відпочивають місцеві мешканці та приїжджі гості.
Сюда будут заезжать машины, которые обслуживают объекты бизнеса и обслуживают, которые здесь располагаются, и обслуживают коммунальные службы. Это там пожарная, не дай бог, это скорая помощь и другие службы. Вот когда уборка, открыли, там зеленое хозяйство поливает. То же самое касается этих предпринимателей.
Всіх бажаючих зробити рідне місто чистішим в кожному районі Кривого Рогу запрошують на суботник, присвячений Дню Незалежності України. Проводитиметься він у всьому місті 16 серпня.